Квіти, віночки, писанки, ляльки-мотанки. Кожну річ мукачівські дошкільнята робили разом зі своїми вихователями та батьками. Педагоги кажуть, нинішня виставка – результат клопіткої праці та натхнення маленьких закарпатців.
Ми прививаємо їм любов до України, до батьківщини. Бачите, ми зробили от такий гарний український віночок. І є і от традиції наші, бачите, от, в принципі, писанка, і українська символіка, і, ну, різний бісер, писанки.
Всі виручені кошти з ярмарку планують передати на канцелярські товари дітям, батьки яких воюють у зоні АТО. Окрім патріотичної виставки, підготувала малеча для мукачівських глядачів і цікаві виступи на сцені.
Протягом навчального року художньо-естетичному напрямку приділяється в дошкільних закладах дуже велика увага. І діти, проводяться заняття з музики, гурткова робота проводиться, хореографія з дітьми проводиться. І тому ми сьогодні зможемо показати результат нашої роботи протягом цього навчального року.
Своїми талантами дітлахи хизувались із задоволенням. Малеча підготувала танцювальні номери та пісні про місто та свою батьківщину. Вихователі кажуть, окрім задоволення, діти вчаться дисциплінованості та відповідальності, а також розвивати свої творчі здібності.
Діти дуже люблять взагалі виступати на сцені, тому що сцена десь і дитину виховує. Є діти такі, котрі закомплексовані, котрі важко можуть себе проявити. Розумієте, коли вони в колективі танцюють, тобто працюють в колективі, то тут і виховний такий дуже гарний момент.
Традиційно звітні концерти відбуваються в Мукачеві у травні, присвячують їх дню народження міста.
Такий концерт щороку проводиться в рамках святкування Днів міста. А оскільки в цьому навчальному році питання патріотичного виховання дошкільників такою червоною лінією через весь навчально-виховний процес дошкільних навчальних закладів пропускається, то відповідно і концерт буде мати таку тематику. Тобто патріотичні пісні, вірші, таночки, все те, що вміють дошкільнята, що вони люблять, вони будуть присвячувати своїй рідній батьківщині, своєму рідному місту.
Оцінив звітній концерт мукачівських вихованців і мукачівський міський голова.
Зробімо все для того, щоб наші діти росли щасливими. Будемо до цього докладатись і, ви знаєте, максимально, яка є можливість, ми робимо, щоб наші заклади були в матеріальному плані підготовлені, були хороші методичні матеріали у виховному процесі.
Звітній концерт дошкільнят навчальних закладів став першим у низці заходів до святкування Днів міста.